Добрий день, діти! Сьогодні у нас урок 11, порівняння раціональних чисел, модуль числа, задачі на рух, взаємне розміщення двох кіл на площині. Повторимо інформацію, яку ми вже з вами, яка у нас відома. Модулем числа є відстань від початку відліку до точки, що позначає це число на координатній прямій. Модуль числа позначають двома вертикальними рисками. Запис модуль А читають так: модуль числа А, або коротко модуль А. Модуль додатнього числа дорівнює самому числу, модуль 5 дорівнює 5, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу, модуль мінус 5 дорівнює 5, модуль числа 0 дорівнює 0. Отже, давайте визначимо модуль числа та запишемо відповідь у вигляді рівності за зразком. Це нескладне завдання і зразок перед вами, тож я вас попрошу натиснути на паузу і виконати це завдання. Сподіваюся, у вас усе вийшло. Запишемо за зразком у завданні 3, на якій відстані від початку відліку знаходиться точка. Перед нами є зразок, давайте подивимося на нього, ось він цей зразок. Точка А має координату 1,6, то тоді відстань ОА, ну, вас просять записати відстань від початку відліку, а початок відліку – це точка О. Тоді відстань ОА дорівнює модулю 1,6, і це буде дорівнювати 1,6. Давайте виконаємо дужку А разом. Отже, відстань БО буде дорівнювати модулю мінус 2,8, тому що точка Б має координату мінус 2,8, і дорівнюватиме 2,8. Натисніть на паузу і інші завдання виконайте самостійно, зробимо перевірку. Отже, перевіряємо. Я думаю, у вас усе вийшло. Виконаємо четверте завдання – обчислити значення виразу. Ну, такі завдання ми з вами вже робили, і вони для вас не є новиною, тому я знову пропоную вам натиснути на паузу і виконати ці завдання самостійно.
Отже, перевіряємо. Я думаю, що складнощів у вас ніяких не виникло. Продовжуємо завдання. Визначимо, скільки коренів має рівняння. Нас не просять розв'язати це рівняння, нас просять тільки визначити, скільки воно має коренів, тобто вказати їхню кількість, не самі корені. Давайте пригадаємо, модуль – це відстань від початку відліку на координатній прямій до точки. Так? Тоді, якщо модуль дорівнює 2, то це може бути або точка з координатою 2, або точка з координатою мінус 2. Отже, коренів наше рівняння буде мати 2. 2 корені. Користуючись такою логікою, подумайте, будь ласка, і вкажіть, скільки коренів будуть мати інші рівняння. Спробуйте зробити це самостійно. Натисніть на паузу. А поки ви виконуєте, я прокоментую, щоб вам було зручніше перевіряти. Отже, модуль нуля – це може бути тільки 0. Тому тут буде один корінь. Модуль дорівнює додатньому числу, тому це буде 2 корені. Модуль дорівнює від'ємному числу, а це неможливо, бо модуль – це відстань, тому тут жодного кореня. Ну і модуль дорівнює додатному числу, тому тут 2 корені. Ось і все. Отак ми визначаємо кількість коренів, що має рівняння з модулем. Ну, нам пропонують розв'язати рівняння за зразком. Можна зразок обрати. Зразок один і той же, тільки тут в першому зразку знаходять, бачите, в чому відрізняються ті рівняння, які ми розв'язували з вами від тих, що нам запропоновано, модуль у модулі. Ну, давайте подивимося. Розкривають модулі, починаючи з верху. Ну, це як ми з вами приходимо з вулиці і починаємо знімати з себе спочатку верхній одяг, потім тепленьку кофточку. Тому з середини ми, не знявши куртину свою, ми кофтину зняти не можемо. Тому давайте будемо виконувати зараз, користуючись цим зразком, завдання А. Ми його будемо виконувати поступово, і щоб вам було зрозуміло. Я так зроблю, щоб вам було зразок видненько. Ну і давайте виконувати завдання А. Отже, що ми маємо? Ми маємо модуль з виразу модуль х мінус 56.
Ну, давайте будемо розуміти, що модуль дорівнює нулю, коли підмодульний вираз дорівнює нулю. Підмодульний вираз у нас ось оцей, подивіться. Тому увесь він, оцей підмодульний вираз, а він модуль х мінус 5,6, він повинен дорівнювати нулю. Отже, один модуль ми зняли, куртинку ми зняли. Тепер давайте подумаємо, коли тут буде 0. Модуль х у даному випадку це в нас невідомий зменшуване, і щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці до нуля додати від'ємник. Якщо ми до нуля додамо 5,6, то це буде 5,6. А далі це рівняння вже зовсім не складне, бо модуль дорівнює додатньому числу. Отже, наш х може дорівнювати або мінус 5,6, або 5,6. Два корені буде мати наше рівняння. Давайте спробуємо ще раз. Давайте спробуємо розв'язати рівняння дужки b. Отже, у рівнянні дужки b, що ми будемо мати? Щоб модуль дорівнював нулю, треба, щоб отут підмодульний вираз дорівнював нулю. Правильно? Отже, 0,3 мінус модуль х дорівнюватиме нулю. Тоді модуль х як невідомий від'ємник будемо знаходити так. Від зменшуваного 0,3 віднімати різницю, але різниця у нас 0, і якщо ми віднімемо 0, то в нас число не зміниться. Отже, модуль х дорівнює додатньому числу, а це значить, що х може бути або мінус 0,3, або х може дорівнювати 0,3. Ну, запишемо відповідь. Відповідь записують у порядку зростання коренів. Ну, мінус 0,3, 0,3. Пропоную вам натиснути на паузу і розв'язати дужку В. Я думаю, у вас вийде, бо вона зовсім не складна. Отже, перевірте, будь ласка, виконане завдання. Чи правильно у вас воно виконане? Я думаю, що так.
Ну, а ми продовжуємо, бо нас чекає ще рядок таких цікавих рівнянь. Отже, дивіться, дужку Г, дужку Д і дужку Е я б вам запропонувала все ж таки виконати самостійно, але якщо у вас будуть труднощі, то, будь ласка, можете робити це зі мною. Знову ж таки, підмодульний вираз повинен дорівнювати нулю, для того, щоб модуль дорівнював нулю. І тоді модуль х – це невідоме зменшуване і дорівнюватиме воно різниця додати від'ємник, тобто 0 плюс 6 одинадцятих – це буде 6 одинадцятих. Ну, тоді наш х буде дорівнювати або мінус 6 одинадцятих, або наш х буде дорівнювати 6 одинадцятих. Запишемо відповідь. Розв'яжемо дужку D. Знову ж таки, підмодульний вираз має дорівнювати 0. 4,2 мінус модуль х дорівнюватиме 0. Тоді модуль х буде дорівнювати 4,2. Ну і сам х буде дорівнювати або мінус 4,2, або 4,2. Запишемо відповідь. Ось так. Ну і виконаємо завдання дужки М. 45,8 мінус модуль х дорівнюватиме 0. Тоді модуль х буде дорівнювати 45,8. А значить, х буде дорівнювати мінус 45,8, або х буде дорівнювати 45,8. Запишемо відповідь. Мінус 45,8, 45,8. Звертаю вашу увагу, що ми записуємо числа через крапку з комою. А ми продовжуємо рухатися з вами далі по сторінкам нашого друкованого зошита. Отже, пригадаємо способи порівняння раціональних чисел. Раціональні числа можна порівнювати за допомогою координатної прямої. З двох раціональних чисел більше те, яке на координатній прямій лежить де правіше, а менше те, яке лежить де лівіше. Додатнє число більше за 0, від'ємне число менше від нуля. Додатнє число більше за від'ємне. Інше правило порівняння раціональних чисел за допомогою модуля числа. З двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший, а меншим те, модуль якого більший. Продовжуємо 10-те завдання, і ми порівняємо числа. Ми порівняємо так, як тут записано, ми порівнюємо модулі, а отже, обидва вони будуть невід'ємними, ці числа, тому нам треба розуміти, що ми у дужці А порівнюємо 7 п'ятнадцятих, а от у дужці Б ми порівнюємо 2 п'ятих, ой, у дужці А ми порівнюємо 2 п'ятих, але для того, щоб порівняти дроби, це звичайні дроби з різними знаменниками, нам потрібно звести їх до однакового. Тобто додатковий множник маємо 3, і це буде 6 п'ятнадцятих, тож 7 п'ятнадцятих більше, і порівнюємо модуль 7 п'ятнадцятих буде більше, ніж модуль мінус 2 п'ятих. Ну, у дужці Б зрозуміло, що модуль 0,1 буде більше. А ось у дужці В, як ви гадаєте, який знак треба поставити? Правильно, ці модулі будуть рівні, бо модулі протилежних чисел рівні. У дужці Г. Так, звичайно, модуль 100 мінус 100 дорівнює 100. Додатнє число більше за 0. Ну, в дужці Д така сама історія, нам потрібно звести оці дробові частини до однакового знаменника. Тому тут у нас буде дріб 3,10 чотирнадцятих. І зрозуміло, що 10 чотирнадцятих більше, тому модуль мінус 10 мінус 3,5 буде більше. Давайте подивимося на дужку Е. В дужці Е одразу зрозуміло, ну ми розуміємо, що обидва ці числа будуть додатні, але ось оце число мінус 14 дев'ятих, воно неправильний дріб. Будь-який неправильний дріб більший за будь-який правильний дріб. Ну і далі 11-те завдання. Я думаю, що ви самі чудово впораєтеся з цим завданням. Виконайте, будь ласка, його і зробимо перевірочку. 14 більше, бо воно додатнє, будь-яке додатнє число більше за від'ємне. 10 більше, бо воно додатнє, будь-яке додатнє число більше за від'ємне. І з двох чисел від'ємних більше число те, яке має менший модуль. 34 модуль менший, ніж 43. Отже, мінус 34 буде числом більшим.
Маємо задачу. Так. Від спортивної школи одночасно в протилежних напрямках вирушили два велосипедисти. Швидкість першого велосипедиста 14,7 км за годину, а швидкість другого становить 6 сьомих швидкості першого. Через скільки годин відстань між ними буде 57,33 км. Який велосипедист подолав більший шлях? Отже, що ми маємо, діти? Ми маємо, що швидкість першого велосипедиста дорівнює 14,7 км за годину. Це швидкість першого. А швидкість другого нам невідома, але вона становить 6 сьомих від швидкості першого. Тож нам треба знайти швидкість другого велосипедиста. Отже, швидкість другого велосипедиста – це знаходитимо так. Швидкість першого треба помножити на 6 сьомих, оскільки ми будемо знаходити дріб від числа. Тому 14,7 треба помножити на 6 сьомих. Ми запишемо одразу ось так і виконаємо скорочення. Тут у нас буде 1, а тут буде 2,1. Отже, 2,1 помножимо на 6, ну і будемо мати 12,6 км за годину. Це ми знайшли швидкість другого велосипедиста. Далі, вони їдуть одночасно в протилежних напрямках, значить, швидкість віддалення їхня зростає. Швидкість віддалення нам треба знайти, і вона буде дорівнювати швидкість перша плюс швидкість друга. Ну і давайте знайдемо, це буде 14,7, додати 12,6, і ми отримаємо 27,3 км за годину. Це ми знайшли швидкість віддалення. Ну і щоб знайти час, нам не час, нам потрібно, що там, через скільки годин відстань між ними буде правильно, щоб знайти час. Нам потрібно шлях, який вони проїдуть, який між ними буде відстань, поділити на швидкість віддалення. І це буде 57,33 треба розділити на 27,3.
І це буде 2,1 години. Отже, на перше запитання ми відповіли, через скільки годин? Через 2,1 години. Тепер у нас питають, який велосипедист подолав більший шлях. Ну, якщо вони одночасно вирушили, то, мабуть, більший шлях подолав той, у якого була більша швидкість, бо він за одну годину проїжджав більшу відстань. Ну, отже, перший велосипедист, на друге запитання, перший велосипедист відповідаємо. І останнє завдання, яке ми сьогодні з вами на уроці розв'язуємо, побудуй два кола, радіуси яких дорівнюють 6 см і 4 см відповідно, а відстань між їх центрами дорівнює 10 см. Ну, я не знаю, як ви, звичайно, будете виконувати цю побудову. Ось я її буду виконувати, цю побудову. Я побудую спочатку коло, радіус якого дорівнює 6 см. Ну, ось, бачите, в мене тут показує мені тут 6 см. Отже, будую це коло. Ось воно в мене яке красиве, це коло. Тепер я відмічу, де в мене центр у цього кола, мабуть, так? Нехай я його чорним відмічу, цей центр. Зараз, ось у мене був центр. Тепер мені потрібно знайти інший центр, радіус якого, центр кола, радіус якого буде 4 см. Але мені сказали, що відстань між центрами 10 см. Тому я повинна зараз знайти цю відстань. Ось ми, значить, знайдемо її. Подивіться, ну ви можете де завгодно її відкласти, але це повинна бути відстань між центрами, тому гострячок я залишаю циркуля у тому центрі, який у мене був, у точці О1, нехай вона буде. І ось тут, де в мене вийшов, ось бачите, рівно, ось я показую вам рівно 10 сантиметрів. Бачите, рівно 10. І ось отут, ну, наприклад, отут я побудувала, поставила центр. Центр я поставила, тепер мені потрібно з цього центра побудувати коло радіуса 4 см. Робимо правильний розтин циркуля. Ось, бачите, в мене показує 4 см. І побудуємо коло. Давайте побудуємо його якогось іншого кольору. Наприклад, червоне давайте. А ну, буде в нас воно червоне чи ні? Мабуть, не буде. А буде червоне. Отже, будуємо його. О, побудували. І таким чином, що у нас відбувається? У нас відбувається, що наші кола дотикаються. Ну, це і зрозуміло, тому що радіус, якщо це у нас О1, бо радіус 1 плюс радіус 2 дорівнює нашій відстані між центрами. Де це у нас відстань між центрами О1, О2? Ну, ось так. Домашнє завдання, діти, на сторінці. Ми не будемо все виконувати. На сторінці 53. Я не прошу вас виконати усе домашнє завдання. Ви виконаєте тільки третю дужку та четверту дужку. Третє завдання, ось це, тут не так і багато. І, ну, давайте, можливо, виконаємо А, Б, В, Д і Е, бо так то буде багатенько. І четверта, і задачу виконаєте. На все добре, діти.